Ти знаєш, при діабеті наші ноги як скарб, їх треба берегти по-особливому. Перше взуття, будь ласка, тільки зручне, щоб не тиснуло, не терло і не бовталося. Дуже раджу анатомічне або барфут. Друге, контроль цукру. Це справді головне. Зважуй їжу, особливо солодке, так легше розрахувати дозу інсуліну. А ще рухайся, прогулянки, навіть півгодини на день і вже краще. Цукор падає м'яко, настрій вирівнюється, а ноги дякують. Танцюй для себе, вдома, в залі, з кимось, неважливо. Це радість, рух і свобода. Велосипед легко для суглобів, приємно для серця і дуже добре для глюкози. Якщо маєш доступ до тренажерки, це чудово. Педикюр тільки в подолога. Фахівець, який знає про діабет, це не розкіш, це безпека. І найголовніше, додай у день трохи радості. Рух, сміх, світло, люди, квіти, що тобі зараз підходить. Бо це теж лікує. Бережи себе, ти найцінніше, що в тебе є.